Я дуже вдячна Всесвіту за те, що саме цей чоловік був моїм батьком, тому що я впевнена, що він ніколи не скривдив жодної людини. Я знаю, що на нього ніхто ніколи не ображається.
Донька захисника України розповідає, коли почалася повномасштабна війна, Олександр був за кордоном. Втім, чоловік обрав повернутися в Україну, щоб стати на захист родини і своєї землі. Майстер-сержант Муха Олександр Анатолійович був інспектором прикордонної служби, водієм. Він загинув 23 жовтня. З Миколою Кіченком чоловік служив в одному підрозділі.
Людина добра, чуйна, відповідальна, дисциплінована. На жаль, <clears throat> гинуть кращі. І десятки років я знав цю людину. Кажу, <clears throat> дуже важко приходити на такі заходи. Це патріот України, українець. І є хороші слова Василя Симоненка. Я українець, і це вся моя біографія. Ці слова відносяться до загиблого Олександра.
Прощаються з загиблим і колеги, що працювали разом з Олександром раніше, до повномасштабного вторгнення.
Добрий хлопчик, добрий водій був. <laughs> Порядний. Я брав його на службу.
Дуже гарний, дуже добрий, відзивчивий, ну, тільки гарно. Нічого не можу сказати, прям спогади дуже світлі, добрі.
Він працював разом з моїм чоловіком, якого вже 9 років немає на цьому світі. Вони були дуже великими друзями. Вони робили одну і ту ж роботу. Я не буду розповідати, що це була за робота. Ну, Сашу Муху я знаю дуже давно. Це неймовірна людина. Лагідний, спокійний, ввічливий, дуже чемний. Він все робив тихо, непомітно. І все заради нашої України.
Я бажаю, напевно, що кожній дитині такого тата, тому що він мене навчив, тому що треба завжди думати головою, йти до своєї цілі, що треба завжди наполягати на своєму, але спокійно реагувати на якісь невдачі або критику. Що він показав мені, як це любити себе, тому що я завжди пам'ятаю, що би не сталося, тато завжди про себе піклувався. Це поїсти, поспати, да, якісь такі духовні речі. І Я не знаю, це реально найкраща людина от в світі.
Захиснику України назавжди залишився 51 рік. Його поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.